Так, скажіть, будь ласка, скільки ви часу займаєтеся в нашій школі?
Ой, ну, мабуть, мені здається, місяців п'ять, десь так приблизно.
Приблизно.
Я, я думаю, десь ми в березні, да, почали, чи в квітні, я не пам'ятаю. Ну, чотири-п'ять місяців.
Угу, добре, дякую. А чи бачите ви результат?
Да, да, сто відсотків бачу результат, набагато краще читає і сподобається йому самому, спод- е, подобається те, що він робить, і його результат. Да.
Так, добре. А які аспекти покращилися за час навчання?
Да. <laughs> Всі, <laughs> якщо так можна сказати.
Все покращилося, добре.
Він і швидкість покращилась, і е, вимова покращилась, і е, розуміння, да, і якась чіткість читання, да, тобто ні- він е, чітко робить і інтонацію, і е, паузи, де потрібно, і так далі.
Ну, ем, мгм.
Загалом е, всі аспекти е, покращились, так.
Добре. Тобто ви задоволені і темпом читання, в принципі, розумінням, правильністю?
Да, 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 да.
Більш-менш так.
Єдине, що да, все, все ще е, важко йому з наголосами, але я розумію, що е, для людини, яка ніколи не читала і не розмовляла українською мовою, ну да, треба більше часу для цього.
Угу. Так, в принципі, дякую вам. А чи є, може, щось, що ви хотіли б ще додати?
Да, я дуже вдячний вам, що ви проводите таку роботу. А о- особливо для мене важливо, що він е, досі с- вже стільки часу пройшло, але він досі зацікавлений, йому досі подобається. Це е, з е, е, сучасними дітьми е, дуже важко. Вони е, дуже швидко втрачають інтерес. Він поки що, е, на щастя, інтерес не, е, не загубив, і це велика подяка, я думаю, вам, да, сто відсотків.
Угу.
Тому що, да, ви, ви якось у вас е, получається підтримувати цей інтерес.
Можно я?
Да.
Я мне до сих пор еще знаю.
Угу. Так, дякую вам за такі приємні слова. Мені дуже приємно це почути. Е, Дякую вам, що ви задоволені роботою.
Да.
Я думаю, в принципі, вас це влаштовує.
Да, в мене, в мене, в мене взагалі ніяких ні питань, ні претензій, е, особливо до вас, взагалі немає.
Все.
А з платформою, як я бачу, теж, теж все виправили, все добре, все працює.
Ну, платформа зараз набагато краще, вона у нас просто вдосконалена вже і ще й буде вдосконалювати- вдосконалюватися, там буде все набагато ще й краще.
Да, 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 да. І я бачу, що багато нових текстів з'явилося, да?
Добре. Мгм.
Тобто добав-
Так, є такий момент. Там дуже багато текстів, і ще й тренажерчики будуть якісь, тому все буде тільки краще і краще.
Добре, добре, дуже добре. Да, да, на, на даний момент, да, я цілком задоволений і, і вами, і, і, і його результатами, да, тому я теж дуже дякую вам.
Так, так, да, звичайно.
Можно я скажу? Я еще не...
Да, говори.
Кажи.
Э, я до сих пор не потратил интерес, потому что, во-первых, ко мне очень хорошо там относятся, во-вторых, мне нравится там. Там мнемотехника очень клевая, там э, киберкишка клевая, и каждый раз какие-то новые задания.
Мгм.
Круто, круто. А, то есть то, что,
Дякую тобі, Дава, мені дуже приємно.
то, что добавляют разнообразие, видите, это, это важно, то есть это имеет э, тоже результат. Если бы, наверное, вы делали каждый урок одно и то же, то, возможно, как бы э, ему бы уже наскучило. Поэтому как бы пускай основатели и разработчики продолжают как бы добавлять разные какие-то всякие фишки. Видите, результат как бы дает это. То есть интерес есть. Все, спасибо вам большое, да, всего доброго.
Я вам теж дуже дякую.
До зустрічі, да, да, до побачення.
Гарного вам дня, на все добре. До побачення.
Да.